Привіт, мої хороші! Спіймала себе на думці, що дуже мало мене, мого звучання, <laughs> да, в інстаграмі. Але й сьогодні хочу з вами поділитися своїм усвідомленням. І мені цікаво, чи погодитесь ви зі мною. От що я хочу відмітити, які мої дівчата. Мої дівчата, реально, вони дуже щирі, вони відкриті, вони чисті, вони добрі. І знаєте, яка в них особливість? Вони надзвичайно розумні. Не просто розумні, вони інтелектуальні, вони інтелігентні і вони в усьому прагнуть дійти до суті. Блін, як мені це подобається, коли ми починаємо працювати, коли ми вже довго працюємо, але постійно якісь запитання, а що так, а що тут? Я розумію, що це не просто запитання, аби щось запитати, да, що десь вхопила, що це реально запитання, які стосуються її результату, її життя, її стану, для того, щоб покращити, ще покращити, покращити себе. І я отримую надзвичайне задоволення від того, що саме такі люди є у моєму житті, що вони притягуються до мене. І знаєте, коли ми на одній хвилі, то нам дуже легко працювати. Дівчата отримують результати і по змінам зовнішнім, і по змінам внутрішнім надзвичайно гармонійно, легко, комфортно, без напруги, знаєте, і вони вчаться, вони дуже багато вчаться, не дивлячись на те, що вони надзвичайно заклопотані. Свої справи, робота, родина, діти, допомога батькам, допомога іншим людям, але все одно вони знаходять час на те, щоб попіклуватися про себе, щоб дізнатися щось цікаве у цьому житті. Вдосконалюються постійно, і мене це настільки заводить, що такі люди є в моєму житті. І я реально цим відео хочу подякувати вам, дівчата, ті, хто були зі мною, ті, хто є зі мною, ті, хто будуть зі мною в майбутньому, за те, що ви є такі у цьому світі, за те, що ви є у моєму житті. Я хочу вас підтримати, я вам хочу нагадати, що все тільки починається. Не дивлячись на те все, що відбувається, на ці страшні події, трагічні події, ми знаходимо в собі, в собі сили сяяти, зігрівати, нести добро у цей світ, вдосконалюватися. І ви, дівчатка мої, надзвичайні.